Надзвичайно цікаві результати соціологічного дослідження про довіру, недовіру до різних політиків і громадських діячів провела компанія Active Group. Лідерами, як і можна прогнозувати, є військові, зокрема Валерій Залужний, абсолютний лідер, йому довіряє сімдесят цілих дев'ять десятих відсотка, не довіряє дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Ну, трохи є недовіра, але, в принципі, за О П З Ж, за партію, колишню партію Януковича, здається, голосувало приблизно ж стільки. На другому місці Кирило Буданов, ну, піарщик прекрасний, шістдесят три відсотки і не довіряє двадцять три відсотки. На третьому місці по кількості тих, хто довіряє, сорок чотири і вісім десятих відсотка, менше п'ятдесят відсотків, менше навіть сорок п'ять відсотків, президент Зеленський. Але тепер у нього е, не довіряє е, тих, хто сорок чотири і шість десятих відсотка. Тобто баланс е, довіри, недовіри плюс нуль цілих дві десятих відсотка. Е, це дуже цікаво у порівнянні з тим, що, наприклад, за даними м, КМІСу, знаної соціологічної компанії, у вересні цього року, тобто буквально два місяці раніше проводилось дослідження, баланс був у Зеленського плюс двадцять відсотків. Тобто е, тоді йому довіряло п'ятдесят дев'ять, зараз сорок чотири і вісім десятих, а не довіряло е, тридцять сім. Зараз не довіряє сорок шість і шість десятих відсотки. Тобто, е, получається, що скорочення довіри десь на п'ятнадцять відсотків у нього відбулося. І зростання більше як на десять відсотків недовіри. Що тут можна сказати? Тут можна сказати, що якщо тенденції збережуться, ну, а вони можуть або зберегтися, або посилитися. Ну, я не знаю, що має статися, щоб е, тенденції змінилися і народ знову е, почав більше довіри Зеленському висловлювати, щоб е, зростання довіри відбулося. Е, ну, не знаю, не дай Боже атомну бомбу, щоб Путін на Україну хіба кинув. От, якщо цього не відбудеться, то тенденції збережуться. Так от, якщо тенденції збережуться, то через два-три місяці Зеленський вже навіть у фінал виборчої гонки не потрапляє.
А через два-три місяці, в кращому разі, якщо вдасться призупинити війну, тільки вибори можуть оголосити, які відбудуться ще через два-три місяці. Тобто е- у нього буде ще кілька місяців, і там вже не буде ні військової диктатури, ні військової цензури, ні такої просто цензури, як зараз, цивільної. І тоді буде ясно, хто і що, на що претендує. Ну, мій прогноз, що у фінал пройде хтось із військових, скоріш за все, Валерій Залужний. Якщо Валерій Залужний участвує в виборах, то він проходить. А він не участвувати може, тільки якщо Банкова йому не дасть. Але я боюсь, що, вірніше не боюсь, а сподіваюся, що до того часу, як е, прийде час приймати рішення, хоча б через два-три місяці, Банкова вже буде просто нездатна заборонити Валерію Залужному приймати участь у виборах. Тобто Валерій Залужний проходить і хтось, скоріш за все, із цивільного, е, цивільної групи кандидатів. Ну, я е, готовий закластися, що це буде Петро Порошенко, лідер Європейської солідарності, п'ятий президент. Е, за всіма раціональними підрахунками, звичайно, довіра – це не те, що е, люди проголосують. Якщо тобі довіряють, то це не значить, що за, за тебе проголосують на президента. Тут багато є. Тут тридцять три відсотки довіряють Дмитру Кулебі. Це не значить, що вони за Дмитру, Дмитра Кулебу готові голосувати на президента. Може, один відсоток і готовий. От. Але як е, виходить раціонально, що е, ну, діючий президент у фінал виборчої кампанії вже не попадає.